Облаштування приміщення для голосування. Виборчі скриньки. Кабіни для таємного голосування. Облаштування приміщення для голосування. На кожній виборчій дільниці облаштовується одне приміщення для голосування. Дільнична виборча комісія визначає місця для розміщення виборчих скриньок, кабін для таємного голосування та робочих місць для членів комісії. Основні вимоги до облаштування приміщення. Виборчі скриньки мають бути в полі зору членів комісії та офіційних спостерігачів, уповноважених осіб, кандидатів, журналістів тощо. Так само вхід та вихід із кабінок для таємного голосування мають бути в полі зору усіх присутніх. Неприпустимо, щоб кабінки перекривали приміщення та відгороджували скриньки від членів комісії чи спостерігачів. Тому кабінки, як правило, краще ставити біля стіни. Скриньки для голосування не повинні бути надто близько до дверей. Крім того, треба передбачити напрямок руху виборців під час голосування таким чином, щоби не створювати зустрічних потоків. Тоді в час найвищої активності виборців у приміщенні можна буде забезпечити належний порядок. Перед приміщенням для голосування або в разі неможливості у приміщенні для голосування дільнична виборча комісія має розмістити плакати, що роз'яснюють порядок голосування, відповідальність за порушення виборчого законодавства, виборчі списки кандидатів від партій та блоків та інформаційні плакати партій та блоків у порядку, в якому вони розташовані у виборчому бюлетені. Скриньки для голосування. Виборча дільниця забезпечується необхідною кількістю прозорих стаціонарних, великих та переносних малих скриньок для голосування. Не менше двох великих для малої виборчої дільниці, не менше трьох великих для середньої і не менше чотирьох великих скриньок для великої виборчої дільниці. Крім того, кожна виборча дільниця забезпечується не менш як двома малими скриньками. Скриньки обов'язково нумеруються. За номерами скриньок потім до протоколу про підрахунок голосів заносяться кількості виборчих бюлетенів у цих скриньках. Кабіни для таємного голосування. Виборча дільниця обладнується кабінами для таємного голосування. Мала – не менше двох, середня – не менше чотирьох, велика – не менше шести. Технічну допомогу у виготовленні кабін мають надати виконавчі органи місцевого самоврядування.
Правильне облаштування приміщення для голосування є однією із запорук того, що голосування пройде без порушень. Варто порадити членам дільничних виборчих комісій затверджувати схему облаштування приміщення для голосування на засіданні рішенням комісії у вигляді постанови.